Вітаю! Вчасно про найважливіше з життя краю на телеканалі Тиса один. В студії Мар'яна Лошак. Провести закупівлі медичних препаратів по всіх програмах за кошти державного бюджету вимагали в Ужгороді невиліковно хворі закарпатці в рамках акції «Чорний вівторок». Подібні акції провели у вівторок по всій Україні. Наразі Міністерство охорони здоров'я закупило спеціальних медпрепаратів лише шість відсотків від необхідної кількості. Відтак хворі на онкологію, туберкульоз, ВІЛ-СНІД, вірусні гепатити та інші смертельні хвороби залишаються наодинці зі своєю проблемою та без надії на життя. Про ситуацію, яка склалася з забезпеченням ліками важкохворих пацієнтів Закарпаття, дивіться далі.
Міністерство охорони здоров'я України закуповує медичні препарати за вісімнадцятьма державними програмами, в першу чергу для лікування смертельно небезпечних хвороб. Однак цього року тендери на державні закупівлі провели з запізненням. Відтак виникла небезпека, що пацієнти з невилікованими хворобами залишаться без ліків. А переривати лікування небезпечно, каже представник спілки людей, які живуть з ВІЛ-інфекцією.
Нельзя прожить ни дня. То есть э, это уже пойдет как бы э, процесс, э, <clears throat> количество вируса будет расти. То есть э, нежелательно прерывать этот препарат. Я уже не говорю о том, что вообще лекарств не будет. То есть людина, она будет умирать. Сам через это прошел, то есть прерывал лечение несколько раз, то есть знаю, что это такое.
Своє звернення з проханням сприяти якомога скорішому вирішенню питання із закупівлею ліків учасники передали начальнику управління охорони здоров'я області. За словами Василя Скрипа, у порівнянні зі всією країною, за деякими програмами Закарпаття забезпечене препаратами.
У центрі СНІДу на сьогоднішній день, Богу дякувати, склалося так, що проблема з антиретровірусною терапією, да, в нашій області немає.
Мгм.
В нашій області на сьогодні немає проблеми з лікуванням хворих на туберкульоз.
Да.
Мова йде про а, наступні місяці. Тобто, якщо зараз не закупляться ліки, то вони через місяць, два, три можуть закінчитися. І а, дійсно, якщо йде перерив в лікуванні антиретровірусною терапією, це означає, що людина а, помирає. Це ж стосується і туберкульозних препаратів.
На останній сесії обласної ради були виділені кошти, яких не вистачало для проходження закарпатцями процедури гемодіалізу. Втім, люди з іншими важкими захворюваннями лишаються наодинці з проблемою відсутності ліків, необхідних для підтримки життя.
На сьогодні хворі на онкопатологію і на онкогематологію також е, відчувають недостаток медикаментів. І хімотерапевтичне лікування на сьогоднішній день, як правило, проходить за кошти самих хворих або їх родин, що недопустимо в принципі.
Наразі, за інформацією Міністерства охорони здоров'я, частина тендерів вже проведена. десятого листопада планують укласти угоди та закупити медикаменти на суму близько семисот мільйонів гривень. Після чого почнуться поставки препаратів в регіони, запевнив начальник управління охорони здоров'я Закарпаття.
Волонтери Закарпаття, що збирають допомогу для українських військових на Сході, радилися з митниками та податківцями, як прискорити та спростити процедури з відправкою вантажів у зону АТО. Громадські активісти повідомили керівників фіскальної служби про перешкоди, спричинені недосконалим податковим законодавством.
Аби допомога військовим в зону АТО надходила вчасно і адресно, волонтери потребують сприяння від керівництва контролюючих органів.
Навіть якщо, ну, завтра, післязавтра, через тиждень вийде сам реєстр, стосується типу уряду, стоїть перше питання все-таки порядок ведення реєстру.
На зустрічі із представниками фіскальної служби та управління Міндоходів громадські діячі нагадали, на передовій у зоні АТО солдатам, крім різного роду техніки та амуніції, постійно потрібні й інші речі щоденного вжитку, наприклад, цигарки. Конфісковані тютюнові вироби, які за законом мають знищуватись, могли б відправлятися гуманітарними вантажами на схід, але для цього потрібні окремі зміни від Кабміну.
Зміни чекаємо розгляду. Я думаю, що депутати підтримують.
Те саме стосується і конфіскованої автомобільної техніки, що наразі перебуває на складах митниці.
Якщо внесуть зміни до цієї постанови, я думаю, проблем у механізмі не буде взагалі щодо передачі волонтерам, а волонтери вже відповідно бійцям, які знаходяться в зоні АТО.
Для прискорення митного оформлення вантажів волонтерським організаціям уряд обіцяє надавати пільги.
Питання новий
Однак в управлінні Міндоходів пояснюють, пільги почнуть діяти тільки після того, як буде сформовано державний реєстр волонтерів.
Чисто конкретизувати, що у нас є. Тобто в цілому ми розуміємо, громадяни будуть зареєстровані в цьому реєстрі, то для того, щоб більш конкретно довести до вас інформацію, нам треба два на сьогодні моменти. Це, кажу ще раз, реєстр, порядок ведення реєстру і перелік товарів, робіт, послуг, які будуть підпадати під дію цього закону.
Загальнодержавний реєстр волонтерів буде затверджено найближчими днями. У документі будуть зареєстровані також і волонтерські банківські рахунки, на які надходитимуть кошти на потреби військових і будуть обліковуватись як благодійна
Стоїть перше питання все-таки порядок ведення реєстру, і друге перелік товарів.
Вже реєстр якийсь є, Мін'юст розробив, нічого.
допомога.
За віру до в'язниці. Тисячі православних вірників з духовенством з'їхалися на Хустщину, аби вшанувати людей, які сто років тому постраждали за свої релігійні погляди, віддати шану вірникам та преподобному Олексію Карпаторуському, що був ув'язнений під час Мараморош-Сиготського процесу, приїхав і предстоятель Української православної церкви Московського патріархату митрополит Онуфрій. Як відбулася літургія в Свято-Миколаївському чоловічому монастирі, бачив Роман Сов'як.
Тисячі вірників з усієї області зібралися у Свято-Миколаївському монастирі, що в селі Іза Хустського району, аби віддати шану людям, що на початку ХХ століття постраждали за вибір православ'я. Австро-Угорщина у тисяча дев'ятсот тринадцятому році розпочала Мармарош-Сиготський процес, під час якого звинуватила прихильників православ'я у державній зраді. Десятки людей були ув'язнені. Серед них і священник Олексій Карпаторуський, котрий в той час служив в селі Іза. Аби вшанувати їхню пам'ять, у село з'їхалось духовенство із усієї України на чолі з главою Української православної церкви митрополитом Онуфрієм.
На Мараморо-Сіготському процесі православних християн намагалися принудити, заставити поміняти свою віру.
І самий великий, самий великий пресинг, муку і стязання прийняв преподобний Алексій, тому що він був пастирем православних людей.
Храм, де правив преподобний Олексій Карпаторуський, був зруйнований. Вже за незалежної України його відбудували та принесли сюди мощі отця, зарахованого до лику святих. Тепер це традиційне місце паломництва багатьох закарпатців. Вірники кажуть, тут відчувають піднесення і благодать.
Дуже так, дуже таке благодать.
Ну, таке високе піднесення і очищення, ну, і благодать для нашого краю.
Ну, чувствується, що я вже старий чоловік, знаєте, а то мені вже аж лячно, що тільки много священства, розумієте, народу, тільки народ, много народу, много.
Щире відчуття, любов до преподобного Олексія, нашого заступника, він з Рахівщини, ми теж з Рахівщини. Оце відчуваю. Любов і щиру повагу до нього, щиру молитовність, що він нас захищає, постійно він нас захищає, його молитовний покров постійно над нами є.
На божественну літургію приїхали представники православного духовенства з усієї України, а також із Словаччини, Чехії та Польщі. Завітали і представники закарпатської влади.
Сьогоднішньої проповіді і молитви і за Закарпаття, і за Україну, і за мир в Україні. Такі заходи потрібні. Потрібні, тому що вони нас єднають. Вони нас єднають, і дуже би було добре, щоб єднали всі конфесії Закарпаття, України. Легше би було всім християнам спілкуватися, єднатися. Треба вірити один одному. Це важливо для Закарпаття в першу чергу.
На цій літургії вірники молились не тільки за Олексія Карпаторуського та постраждалих під час Мараморош-Сиготського процесу, але й за мир в Україні.
Вже більше десяти років в Україні працює вітчизняне представництво міжнародної громадської організації «Служба порятунку дев'ять один один». Напрямки, за якими працюють рятівники, це допомога на автошляхах, попередження виникнення надзвичайних ситуацій у житлово-комунальному секторі, проведення заходів з охорони довкілля, а також соціальна і правова підтримка громадян. Віднедавна новий структурний підрозділ служби запрацював на Закарпатті.
Положення про створення в області департаменту муніципальної поліції підписане наприкінці червня першим віцепрезидентом міжнародної громадської організації «Служба порятунку дев'ять один один». За словами Петра Мацака, вже більше місяця департамент працює практично, має для цього все необхідне.
Завдячуючи зусиллям небайдужих меценатів поліції, ми придбали спеціальну внутрішню відомчу форму, радіозв'язок з прямим телефоном, з останніми номерами дев'ять один один. Наразі ми ведемо переговори з всіма органами державної служби та органами місцевого самоврядування для спільного патрулювання та забезпечення порядку в селищах та містах.
В новоствореному департаменті сорок вісім співробітників. Директором призначено Бориса Борисова, котрий має досвід подібної роботи, адже певний час очолював муніципальну поліцію при Ужгородській міськраді. З останньою планує співпрацювати, зокрема за напрямком боротьби з вуличною торгівлею.
Я говорив з керівництвом міської ради. Вони сказали, що будуть виділяти одного муніципала. Це за те, що протоколи, наші протоколи йдуть в суд, а їхні протоколи йдуть на адмінкомісію. Адмінкомісія – це поповнення бюджету. Тому і ми будемо давати, щоб вони виписували протоколи. В них людей немає і не встигають вони по несанкціонованій торгівлі.
Тож із питаннями незаконної торгівлі можна звертатись до департаменту муніципальної поліції, тоді як зі скаргами на якість товару і послуг до ще одного спеціалізованого департаменту Міжнародної служби порятунку, який повинен захищати права споживачів. І зараз це особливо на часі, каже очільник департаменту, оскільки перевірки контролюючими органами скасовані і споживач у відстоюванні своїх прав полишений сам на себе. Михайло Домище каже, за два роки роботи департаменту накопичився чималий досвід, на основі якого саме готується до друку споживацький міні-довідник.
Як написати правильну заяву і куди звернутися. Ми тепер об'єднали оці всі звернення і ці наші, у нас багато дуже виграних справ є. Тепер ми зібрали ці всі матеріали у книгу. Ця книж, книжечка буде називатися «Самозахист споживача».
Що ж до департаменту муніципальної поліції, то за тиждень роботи гарячої лінії надійшло тринадцять звернень, із яких вимоги чотирьох громадян задоволені, звітує Борис Борисов. За словами керівника, його співробітники пильно стежитимуть за правопорядком і цього тижня. Зокрема, в суботу пильнуватимуть за дотриманням правил Дня тиші.
Закарпатський гандбол від витоків до Олімпу. Під такою назвою в Ужгороді презентував свою книгу спортивний журналіст Василь Гаджега. Автор каже, назва книги говорить сама за себе. Близько шестисот сторінок цього видання розповідають про зародження, становлення та розвиток гандболу в Закарпатті. У праці також нариси, есе та інтерв'ю про тих людей, котрі стояли у витоків цієї командної гри у нашій області, а ще про відомих краєвих спортсменів, що прославляли нашу область далеко за межами України та Європи. Більшість матеріалів книги присвячено гандбольному клубу «Карпати Ужгород».
Це весь гандбол, який від початку, від А до Я, від дзвінка до дзвінка. Як народився гандбол на Закарпатті і до сьогоднішнього дня. Є, наприклад, Медве Берегова, яка стала чемпіоном України серед ветеранів, чемпіоном Європи серед ветеранів. Це дитячий гандбол, це хлоп'ячий гандбол, це все вид спорту. Люди, які доклали чимало зусиль, це тренери у цій книзі, це навіть начальники управлінь, які допомагали цій команді, меценати. Тому ця книга про гандбол із усіх сторін.
Погіршення погодних умов на Закарпатті прогнозують обласні синоптики протягом двадцять другого — двадцять третього жовтня. На більшій частині території краю очікуються дуже сильні дощі, місцями грози. У четвер вночі у горах подекуди дощ з переходом в мокрий сніг, ожеледь, на перевалах ожеледиця. Крім того, за повідомленням синоптиків, очікується посилення вітру на високогір'ї Карпат до тридцяти метрів за секунду. З двадцять третього жовтня передбачається значне зниження температури повітря вночі в горах місцями до двох градусів морозу, вдень від восьми до десяти градусів тепла. Водночас на останній тиждень жовтня та початок листопада синоптики прогнозують суху погоду.
В Ужгороді двадцять п'ятого двадцять шостого практично може бути до мінус двох нічна температура. Надалі до кінця місяця і практично перші числа листопада у нас поки що буде без опадів. Без опадів і температури будуть утримуватись денні сім-дванадцять, нічні нуль п'ять тепла. Це рівнина і більша частина території. А гірська частина може бути п'ять морозу, п'ять-сім морозу і два-сім тепла лише в день.
На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що залишаєтеся з нами. Бажаю вам тільки хороших новин і на все добре.